Привіт! Тема «Люби ворогів» зараз дуже запекла в наш час, але давайте розберемося в ній та які можуть бути наслідки хибного розуміння. У мене за вікном іде дощ, тож не звертайте увагу на краплі. І спочатку ми зачитаємо з вами місце з Біблії, Матвія 5 глава, 44 вірш. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Зверніть увагу, Ісус сказав «люби ворогів», але Він не сказав «люби вбивць», «люби насильників», тиранів, сатаністів, так, маньяків. Звісно, Він так не сказав, тому що ці люди знаходяться під законом, а його Христос не відміняв. Це важливо. А що це тоді ж означає? Про що говорить нам Христос? <laughs> І ви знаєте, відповідь криється в цьому ж вірші. Дивіться, він ставить у один рівень ворога та проклинаючого, або ворога та ненависника, ворога та ображаючого. Так? І ми розуміємо, що базікати та вбивати – це різні речі. Таке базікало <laughs> може у вас в домі жити, але це не вбивця, який прийшов вас вбивати та гвалтувати, так? Так як наші люди нас ображають, нас ніхто так не ображає, так? І ми в серці можемо на них ворогувати. Та Ісус каже: пробач, пробач такій людині, проповідуй йому. Тому що цю ближню людину не можна зрівняти і поставити на один рівень з терористом, так?
Ось. Отже, ми розібрали з вами, хто такі вороги. А ось за вбивць Ісус каже вище в 21-му вірші від Матвія. Він каже, ви чули, що було стародавнім наказане, да? Не вбивай, а хто вб'є, підлягає він судові. Тобто підпадає під суд, а не під любов, так? <laughs> Тому що є закон, який говорить, не порушуй межі ближнього твого, не бажай чужого, так? Не порушуй закон. Якщо порушиш і тебе вб'ють, то ніхто не винний. Тому що Бог, він на стороні тих, хто захищається. І так написано в Біблії. І якщо ми маємо хибне розуміння, що зло не потрібно зупиняти, що вбивць треба любити, то таким чином ми заохочуємо, поширюємо зло. Тому що задобрити якось зло <laughs> насправді ще нікому не вдалося. Воно буде поширюватись, якщо його не зупиняти. Якщо людина вбила не в цілях захисту, таку людину судять та садять у в'язницю або страчують. Так? Такий закон у всьому світі. І його теж ніхто не відміняв. <laughs> Друзі, заохочую вас всіх до покаяння, бо вихід один для кожної людини – це покаятися та стати частиною живої Божої сім'ї, щоб спастись і щоб знати відповіді на всі питання. Напишіть мені, якщо ваше серце, воно дійсно хоче цього. Буду вам вдячна за відгук та до нових зустрічей!